Вітаю вас! Сьогодні 10 липня і 130-й день із циклу 365 днів одного року. Погода абсолютно літня, яка вона повинна бути, маківка літа. Все на місці, сонце, жара. Але найбільше хвилює достатньо трагічні події, недавні. Всі ці 2 з лишнім роки наша країна в напруженні. Я уникаю питань обговорювати, пояснювати питання релігійні і політичні. Для цього треба бути спеціалістом. А я пересічна, проста людина. У мене турботи сімейні, діти, внуки, мій побут, бо я залишилась зараз сама в Україні. І треба у свої 76 років дбати про те, щоб жити і вижити. Правильних слів з приводу подій, які сталися, знайти дуже важко. Тому я знаю, кожен по-своєму переживає ці трагедії. Але повинна все-таки сказати, що поки ми живі, ми дійсно мусимо дбати про те, щоб не втратити свою людяність, свої внутрішні духовні, душевні цінності. Те, на що ми опиралися все своє життя і від чого відштовхувалися, коли робили якісь свої вчинки, задумки, вирішували якісь питання. Будемо продовжувати все-таки зберігати круг чистої води у своїй душі, як це можна назвати, по можливості цінувати все те, що ми за життя зуміли оцінити, наскільки це важливо. Звичайно, фізична сторона, ми живемо у фізичному світі, вона важлива, але духовні і душевні цінності, вони попри все вищі. І головніше, звичайно.
Бережіть себе, бережіть взаємини із своїми близькими. Старайтеся встигнути сказати хороші слова тим людям, яким ви точно хотіли б сказати хороші, теплі, люблячі слова. Вони гріють і свою душу, і їхню душу. Тобто це взаємне почуття. Хай вас Господь хранить. Будьте здорові!